У Житомирському ліцеї номер чотири минулого року завдяки підтримці Департаменту освіти запрацював Центр дистанційної освіти.
В якому могли навчатися всі діти Житомирської територіальної громади, які перебувають за кордоном або фізично за певних обставин не можуть відвідувати очне навчання в школі.
Цьогоріч майже двісті учнів Житомира навчалися дистанційно.
Половина з дітей перебували за кордоном, та більшість навчалися паралельно в двох навчальних закладах, крім нашого, ще в навчальному закладі, який в місці їхнього перебування.
Проте школярам не завжди легко вдається поєднати одночасне навчання у двох школах. Тому у дві тисячі двадцять третьому році в Україні затвердили типову освітню програму, яка передбачає вивчення предметів українознавчого компонента. Такий формат навчання планують організувати і у Житомирському ліцеї номер чотири.
Українська мова, українська література, історія України, географія – це ті предмети, які діти зможуть вивчати онлайн в нашому осередку дистанційного навчання.
Така програма дозволить зменшити навчальне навантаження на дітей та, головне, не втрачати зв'язок з Україною, перебуваючи за її межами. Для отримання додаткової інформації та роз'яснень заповніть анкету, відсканувавши ку ар-код, який бачите на екрані.